Ще трішечки, і я буду вже в Нубіка. Оп, я їду до нього на ночівлю і будемо розважатися, грати в комп'ютер. Я ще по дорозі заїхав в магазин, купив ось такі шоколадні кекси. Будемо пити чай ще. Отже, весело проводити час. Так, ось я й тут, зарулюємо сюди і мене ніхто не зустрічає. Давайте зараз ми заглушимо нашу автівочку. О, Нубіку!
Давай, заїжджай.
Так, зараз, зараз.
Привіт.
Сюди, привіт. Оп, все. Зараз обережненько заїжджаємо сюди до тебе. Нормальний ти будинок такий купив. Оп.
Ну так а ти хотів.
Все. Фух, так, вилазимо. Я так довго їхав, що трішечки втомився навіть.
Ну, зараз будемо відпочивати. О, непогана тачка. Що тут в тебе під нею?
Угу.
О, ого.
Спортивна, спортивна, Нубіку.
Ого. Нічого собі, я ще таку не зробив.
Так, в мене тут речі всілякі лежали ще.
Дивись, яка в мене. Так, де тут? Ай, я путаюсь навіть у цьому гаражі, зачекай.
Ти де?
А, ходімо.
Бери, я тобі цей. А, ти щось показати хочеш?
Так, я поки собі ось таку взяв.
Ну це ж легендарна машина, Нубіку.
Ну вона непогана, мені дуже подобається.
О, а ну давай ці фари відчини. Та ні-ні-ні.
О, зачекай, ти про фари. Зараз, зараз, зараз.
Так, я про фари. Я ж знаю, що в неї фари отакі піднімаються, ніби очі. А ну, давай показуй.
Так. Оп.
О! Ну тільки ради цього її треба купляти, оцю машину.
Ну так.
Ха-ха.
А ти хотів. Добре, зараз вимкну, зачекай.
Давай, вимикай, бо акумулятор посадиш. Я хотів сказати, що купив шоколадні кекси до чаю. От, тримай.
О, крутяк, ходімо. О, дякую.
Це потім достанеш.
Зараз я гараж зачиню.
Угу. Ми тут ми тут зайдемо, ну добре.
Все, ходімо.
Так, ого!
Та ми тут зайдемо. Тут я, якщо чесно, сам іноді плутаюсь, де тут що.
Капець! Що це в тебе тут? Та це замок справжній.
Ну, а що ти хотів? Ну, нубіки підіймаються у рівні, що сказати.
Ха-ха. Ну, слухай, ти маєш рацію.
Зачекай, мені здається, що хтось дзвонив у дзвон...
О, у дзвоник?
Що?
Я нічого не чув, ну...
Що тут так?
О, ні.
Привіт, хлопці!
Бакі, що вона тут робить?
Що ти тут? Я не знаю.
Давай зробимо вигляд, що ми статуї.
Привіт! Відчиняйте!
Давай зробимо вигляд, що ми статуї.
Ну, я вже трішечки
Я вас
Стій, стій рів.
порухався.
бачу, чого ви там стоїте?
Ну, нічого страшного, стій.
Ха-ха.
Можливо, вона уйде.
Слухай, ну добре.
У вас відчинено або ні? Я на ночівлю прийшла.
<laughs> Звідки вона дізналася?
А вона звідки знає?
Я не знаю, Нубіку.
Відчиняйте, це не смішно.
<laughs> Будемо тут далі стояти, Нубіку.
Слухай, мені здається, що це не спрацює. Давай її.
Давай скажемо, що ми зараз в'їжджаємо кудись і все.
Так. Угу.
Давай.
Привіт, що тобі треба?
Привіт, я на ночівлю прийшла.
На яку ночівлю?
Ми зараз уїжджаємо.
Та чого ви зачиняєте?
Зачини двері!
Це не...
Тому що тут закрито, що незрозумілого.
Це Нубіка будинок.
Якщо ви уїжджаєте, то я з вами.
Так у нас 2 місця в машині всього.
Нікуди ти з нами не поїдеш.
Так у вас там дві автівки стоїть.
Так ми ж не можемо.
Одна.
Ми разом їдемо на одній машині, бо бензин дорогий.
Так.
І все.
Я знаю, що ви тут на ночівлю зібрались, тому пускайте мене.
Яку ночівлю? Хто тобі таке сказав взагалі?
Я навіть подушку принесла.
Звідки ти знаєш?
Слухай.
Ви самі мене кликали, ось.
Над тобою...
Хто тебе кликав?
Хто? Тебе ніхто не кликав.
Ви обоє.
Над тобою хтось пожартував.
Ти що, здуріла чи що? Я не знаю. Пішла геть
Куди ти?
Все.
звідси!
Ану стій!
Да геть звідси пішла!
Де будемо відпочивати?
Нубіку, виганяй її.
Пішла геть звідси, я зараз поліцію викличу.
Ми ніде не будемо
Ну чого ви
Мені не
відпочивати.
так?
треба тут гостей таких, як ти.
Не викликайте поліцію, я тоді почекаю її.
Так, ну це ненормально, слухай.
Зі мною ночівля буде просто супер, бо я спец по ночівлях, ось.
А ми тебе не звали, що незрозумілого, я не розумію.
Навіть якщо і так, то я вже тут, і в мене подушка,
Вийди, будь ласка, звідси.
Слухай, навіть якщо в нас тут і ночівля, то це тільки пацанська ночівля і все.
і я готова на ночівлю.
Так, тому прошу геть звідси.
А я те, що пацан, тому пішли.
Хто ти? Та не схоже.
Пацан?
<laughs> Ти що жартуєш наш? Ну все, слухай, вже не смішно.
Ну чому? Я дуже хочу! Все, я пішла.
Ну, куди ти пішла? Нам байдуже, що ти хочеш, чуєш?
Я чекаю.
Куди вона поділася?
Може, тут будемо сидіти, а?
Ну ти...
Та пішла, кажу, звідси, он, виходь.
Та чого ви так?
Нубіку, неси мотузку, скрутиш її та витягнеш на вулицю.
Я гостей не Зараз зачекай, ага.
Фу, ну що за мотузка? Де поліція? Поліція!
Так, тихо!
А її не буде.
Поліція, якщо приїде, вона тебе викине звідси, бо це не твій будинок.
Поліція! Ох, я хочу з вами, я хочу з тобою, Бакі.
Що? Куди з нами? Та в нас тут нема нічого, я ж сказав, ми зараз уїжджаємо і все.
Все немає нічого, тут все є, тут є великий...
Це взагалі не мій будинок.
І що?
Ну і те! Я не знаю, то в тебе немає дозволу тут знаходитися.
Бакі, скажи, що ти... Ай! Ну ти...
<laughs>
Та ви, хлопці, ну ви чого?
Ну тобі ж сказали по-нормальному, виходь.
Ходімо, донизу.
Ну я хочу з вами.
А ми не хочемо.
У нас тільки хлопчики тут.
Ти взагалі просто тупо зайшла у мій дім. Це мій будинок.
А я?
Нубіку, куди ти потягнув?
А тебе тут не чекали.
Двері ж тут були. Чи ти її хочеш в вогонь закинути?
Ой!
А я навіть не знаю, куди її. Що...
Давай отут, тут можна краще.
А, тут гараж. Зараз зачекай, я її виведу звідси.
Добре, все, я пішла, розв'яжіть тільки мене.
Та ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> Та розв'яжи її, нехай вона
Ходімо.
Розв'язуйте.
йде. Якщо вона вже...
Я зараз поліцію буду кликати, зрозуміли?
ви?
<laughs>
Та відстаньте від мене!
Там все вона, дивись, відчепилася.
Все, більше не вертайся сюди.
А розв'язати! Я тут залишусь тоді і буду кричати, зрозуміли?
Та... Добре, я тебе розв'яжу, але ти звідси йдеш. Зрозуміло?
А ви мені що ще?
Нічого.
А я тебе розв'яжу.
500 баксів!
Да зараз.
Нубіку, кинь їй кексик і все.
Я тебе...
Шоколадний кексик кинь.
Кекс, окей.
О, дякую. Це ти, Бакі, привіз сюди кексики, так?
Я тебе розв'язую, ти йдеш звідси. Все, домовились?
Ні. Нічого я сюди не привозив.
Та я чула!
Я кажу, домовились?
Тобто ти чула? Що ти чула?
Розв'язуй! Я зараз буду поліцію кликати.
Все, іди. Та кликай.
Все, ходімо, Нубіку.
В мене тут є камери, і я їм теж знайду що...
Ви як дві смердючки, зрозуміли?
Я поліції також знайду що сказати.
Ну і добре.
До побачення.
Все, двері зачиняються. Капець.
Якого біса вона приперлася?
Що це взагалі було таке? Як вона просто відчинила двері та зайшла всередину?
Фу, я не знаю.
І що це таке?
Клас, супер, не знаю, що це таке. Добре.
Що будемо робити, Нубіку?
Що будемо робити?
Ти де? А, ти тут. <laughs> Я загубився в тебе у великому будинку.
Я тут. О, скоро, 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 скоро ніч.
О!
Ага.
Слухай, ми хотіли там цей чай пити, може в комп'ютер пограємо?
Давай, вже скоро вечір, я б не відмовився би пограти у комп'ютер.
Давай, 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 ходімо. Швидко сюди підіймаємось.
Так. Я іноді путаюсь, тому що я зовсім недавно зробив собі цей будинок.
Ну ти ж тільки купив його.
Так. О, ага, о, ось тут. Круто. У мене тут навіть 3 комп'ютера.
Що? Нічого собі.
А що не так?
Ого! Оце кімната для гостей, оце я розумію.
Ну так.
Оп.
Ану, зачекай.
Можна тут і в ігри пограти. Ти що, хочеш музику вімкнути?
Ей! Не працює! Або я диск не вставив.
А там нема, здається, нічого, Нубіку.
Я не пам'ятаю. А, ну так, ну добре.
<laughs> Слухай, капець, давай я сюди.
Ну добре. Так, у що будемо грати сьогодні?
Ну що, хлопці, що будемо грати?
А!
Ти що тут робиш?
Ти як тут опинилася? Капець!
Так ви ж самі мене покликали.
Я ж тобі сказав.
Та за тебе взагалі ніхто нічого не говорив.
Грати давайте. О, приставка ще є.
Ти як сюди зайшла?
Ну, з вами.
Чому?
Двері ж ніхто не відчиняв. Що це було?
А що воно?
Нубіку?
Так, я зрозумів, ходімо.
Що це таке?
Ну і чого?
О, барикадуй, барикадуй.
До побачення.
<laughs> Давай.
Дуже смішно.
Ей! Так, я зрозумів.
Та що ти будеш робити?
Самі покликали грати, а
Ходімо, Бакі, ходімо, ходімо.
Ніхто тебе не кликав.
вони не грають.
Тікаємо, Нубіку. Давай, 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 давай. Треба десь заховатися.
До гаражу.
Давай сюди, праворуч. Сюди. Оп, все, я заховався. До якого гаражу? В тебе тут їх два.
Та ми уїжджаємо, у мене ми все.
А. Ну давай, добре. Так, все, сюди. Виходжу, до тебе йду. Так.
Сідати чи як?
Так, сідай, сідай.
Ну давай. Так, сюди. А почекай, ще ж треба двері зачиняти буде. Давай, виїжджай, я зачиню.
А що я заглох?
Не знаю. Що, зламалося?
Я заглох. Та все добре з нею було.
Може в тебе цей акумулятор сів, диви, в мене є.
А що?
Зараз я.
А ну, давай.
О, куди?
О, Що?
Що?
Я не Куди?
Стопе! Куди? Що відбувається, Нубіку?
Що відбувається? Я не знаю, ей!
Де? Ого! Твоя машина, Нубіку!
Що?
Капець! Обережно, на голову зараз впаде!
А!
Що це?
Як...
А ну стій!
Де ця фанатка?
Що з...
Я тут.
Де?
Тут!
Ей!
От вона в машині! Вона в невидимці була!
Е! Ну все, я точно поліцію кликаю.
Вона просто вкрала твою автівку, Нубіку!
Ну за це...
Ти подивись, що тут з деревом трапилося! Ого! Я не знаю, там все пом'яте тепер, напевно.
Як воно стоїть?
Я не знаю. Оце уїхали.
Так, і що нам далі робити? Тепер нам точно треба поліцію кликати.
Слухай.
Вона вгнала мою автівку. Якого біса?
Там залишився мій оцей прилад для заряджання батареї.
А, і ще. Так, твоя тут стоїть, добре.
Моя стоїть.
Це ми зачиняємо.
Але, можливо, вона щось з нею зробила, якщо вона тут в невидимості ходить.
А ну, не знаю.
Слухай, тоді зрозуміло, як вона пролізла.
Та ні.
Що та ні?
Двигун, здається, на місці.
Ну, двигун то на місці, але вона може не заводиться. Слухай, ну добре, давай не будемо чіпати, щоб якщо що не зламати нічого.
Ага, добре.
Все, це сюди.
Тут в тебе нічого не було?
Та ні. Давай цей дзвони в поліцію.
Ага, ну добре.
Вона в тебе автівку вкрала. Розламала тобі тут на території твого будинку дерево і просто уїхала на ній.
Зараз. Ну чому не можна просто відчепитися? Ми просто хотіли відпочити трохи.
Відпочити хотіли.
Ну, де мій телефон?
Ну, Біку, тобі зараз же ніхто не відповість. Диви, вже майже стемнішало, вже ніч.
І що? Це екстрена служба, вони повинні відповідати у будь-який час.
Ого, в тебе тут нічого собі в тебе види тут які. Нормально, непогано.
Ну, так.
А куди оце веде? Капець, в тебе стільки дверей тут?
Так, зачекай.
Так.
Чому в мене... В тебе є з собою телефон?
О. Телефон? Ні, немає.
Так, ага.
В мене тільки для мого будинку там ще декілька штук є і все.
Ага, просто...
І отакі штуки є.
А, просто в мене тут немає зв'язку чомусь. І мені здається, що хтось, напевно, перерізав провода.
Які?
Ну, які?
Тебе що, телефон з дротами чи що?
Мережеві. Ну, ні, мережеві провода до що, до вежі, напевно.
Та ну не могла вона ж це зробити. Тоді б ніхто не міг додзвонитися. О, Нубіку, в тебе басейн є!
А чому зв'язку нема?
Ого! Вау, нічого собі.
Ну так. Чому зв'язку нема тоді?
Та я звідки те знаю, Нубіку? Може, в тебе тут будинок і він з такого матеріалу, що він цей глушить зв'язок, а?
Та ні.
Спробуй тут, давай.
Ну на, подивись сам. Ну нема.
Та що, нема? Ну давай, давай, зараз подивлюся.
Диви сам.
Немає, дійсно. Слухай, ми можемо на машині проїхати коло отак довкола твого району.
Ага, і будемо чекати, коли з'явиться зв'язок.
Тихо.
Хлопці, а будемо басейн приймати?
Де вона?
Що?
Я її пристрелю. О!
Ось вона, в невидимці!
Що це? Ти бачиш?
Ви
Ти
Ага,
чого?
бачиш?
так, я бачу.
Все, ходімо звідси.
Тікаємо, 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 давай сюди. Ти куди побіг?
Куди? Я не знаю.
Давай туди.
Та треба десь ховатися.
Спереду зайдемо. Так, сюди, сюди, сюди. Отак. Оп, обережно. Обережно сюди.
Так, і давай за твою машину.
Нубіку, вона тут.
І їдемо. Де?
Отут вона, я щойно бачив її нік. Ага! Куди вона поділася?
Що? Я, здається, те щось.
Отут.
Я здається, те щось бачив, але я не впевнений.
Нік її тут був. Слухай, оце ночівля, я не знаю. Це якесь знущання. Ходімо всередину, бо тут вже щось таке собі, холодно стає.
Ага, це точно. Ну, не знаю, ну напевно так.
Ах, слухай, ми можемо її просто спробувати проігнорувати, а?
Ходімо погріємось, може?
Як тобі таке?
Ти думаєш, це так просто вийде?
Ходімо на кухню, зробимо чай, сядемо отут і будемо пити чай з кексами.
А, ну ходімо. Давай, ходімо, ходімо.
І все, і от нехай вона що хоче, то й робить.
Ну, можливо, це і правильно.
Он її нік, я бачу, дивись.
Ну і нехай.
Он там.
Наступить ранок, я поїду до поліції сам.
Вона десь в тому боці, за будинком, вона не на території. Капець якийсь.
Угу. Каву будеш?
Каву? Ну давай, давай, буду.
Угу. Чаю в мене нема, на жаль. Я не знаю, чому в мене нема чаю.
Ну і каву теж буду.
Ходімо тоді донизу.
Давай, давай швидесенько зараз туди. Ось так. Ну, будинок в тебе, Нубіку, дуже крутий, якщо чесно.
Та я навіть не знаю, потрібен ли мені такий великий або ні.
Ну, якщо що, отак на ночівлю приїжджати, то це взагалі дуже круто.
Тримай, це тобі кава.
До тебе може приїхати дуже багато друзів або гостей якихось.
Ну так. Але з друзів в мене тільки ти.
І все. Кекс дай.
А, тримай, ну так точно.
Давай. О, оце вже інша справа.
Оце розумію так.
Слухай, треба спати буде лягати скоро вже.
Ага.
Але я не знаю, як спати, коли вона отут ходить всюди.
Ну так.
Вона, знаєш, як якийсь маньяк.
Та й я не знаю.
Все, я допив.
Ну, якщо чесно, я також допив. Якщо чесно, я навіть не знаю, що робити.
А де мені спати?
О, та ти мене ображаєш.
В тебе тут...
Ось, диви, раз.
Тут? Ага.
Диви, раз. Так, дещо, ага, тут це прибиральна, це, ага, оце душ.
Ага.
Так, ходімо.
О, Нубіку, це що, все твоє взуття?
Десь, де.
Ну, якщо хочеш, може щось взяти мені так.
Капець! Та навіщо? Слухай, я не знаю. Я просто трішечки здивувався.
Ходімо, тут ще є спальня.
Ого! Ага. Ну це ми...
Можеш тут, якщо хочеш, можеш там, якщо хочеш.
Ну давай там. <laughs> Хе-хе-хе.
Окей, давай там.
Там ліжко велике, і воно одне стоїть таке. Куди?
Ну, добре.
Це на кухню треба віднести чашку? Так.
А, давай, так, ходімо.
Зараз. Все тоді, йдемо спати.
Ну, напевно, тому що я не знаю. Здається, вона звалила?
Я бачив... Ні, я бачив її нік десь. Вона 100% десь поруч ходить.
Бачив? Тобто вона за нами підглядає, так?
Можливо.
Угу.
Спостерігає 100%. І, до речі, вона не повернула твою машину.
Я зрозумів.
Може, вона її кудись відігнала і продала?
Ну, А це до поліції. Це вже з поліцією буду вияснювати.
Ну, таке щось.
Добре.
Оце приїхав на ночівлю. Слухай, а якщо вона мою машину вкраде, поки ми будемо спати?
Ну так, це точно. Ходімо провіримо.
Ну, давай. Зараз. Можемо все ж таки довкола проїхатися та подивитися за твоєю машиною.
Та ні, стой. Ну давай.
Та ні, автівка на місці.
Вона... А!
Пішла геть звідси.
Вона тут!
Ну ви чого?
Капець! Що, чого?
Пішла геть звідси, альо.
Ти...
Я зараз вам колеса попробиваю.
Куди? Ану відійди від моєї автівки.
А ну сам відійди! Зі мною
Це мої...
Пішла геть звідси!
давай. Ой!
Альо! Все, до побачення!
Ха-ха-ха!
Тепер це точно не спрацює.
Та ти чого?
Нубіку, стій, давай зараз отак.
Сюди йди!
Чесно!
Зараз, Нубіку, зараз.
Сюди йди, кажу!
Оп, оп, оп.
Та...
Все, давай.
Іди сюди!
Відчепіться!
Сюди її, давай, тягни.
Та сюди йди, кажу!
Ха-ха-ха.
Та відстаньте від мене!
Та, давай, вона розв'язується, брикається. А вона з щитами, Нубіку.
Куди? А, ну зрозуміло, сюди йди. Я сказав, сюди
У неї щити.
Відчепіться!
йди, я тебе зараз пристрелю.
О, ти диви! В невидимість увійшла.
Сюди, сюди, мені все одно, давай, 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 іди сюди.
Ха-ха-ха, але її видно. Ха-ха-ха.
Не чіпай!
Це не спрацює!
Стій! Давай, йди туди.
Поліція!
Я кажу тобі, ага.
А мене хочуть зв'язати тут!
Ей, куди?
Полетіла, ого!
Я сказала, відчепіться!
Ну все, вона не розв'яжеться.
Ну і лети туди. Так, Нубіку, я тут тобі яму викопав.
Ну нічого страшного.
Ну, потім закладемо.
Ходімо.
Куди? Та ти що?
Ой, та що таке?
<laughs> Нубіку, це моя машина була.
Ну відв'яжіть, будь ласка!
Та зачекай, все добре.
Ти що зробив?
Відв'яжіть!
Капець, давай я сяду краще за руль. Там тепер бамперу капець.
Зараз я відремонтую, та все. Та нічого там не капець.
Відв'яжіть!
Пішла геть звідси, ти!
О, ні. Щось з машиною ще трапилося, здається. Так, а ну, давай.
Та здається, все добре. А в тебе є ота зарядка?
Ні, вона не... Ні, вона в твоїй машині залишилася.
Так, ти взагалі пішла геть. Де моя тачка, е?
Я з тобою не розв'язаю.
Що?
Не знаю, вона її просто вкрала і все, і вон пострибала кудись.
Ну нічого, стрибай, стрибай.
Капець. Нубіку, нехай вона тут стоїть, давай завтра вже будемо розбиратися.
Можеш спробувати дострибати до. Ну добре.
Ну, я не знаю, що там з нею, вона просто не заводиться тепер.
Окей.
І тут ще й пом'яте тепер.
Окей. Можна я спробую?
Ех, капець. Ну, давай, спробуй.
А, ну.
Я не знаю, в мене не вийшло.
Ну так, дійсно, щось з нею не то.
Щось зламалося.
Напевно, вона сіла.
Можливо, через те, що ти бахнув її отак ззаду, вона перестала заводитися.
Напевно, вона сіла. Та нічого, ні, ні, ні. Це не із-за того.
Слухай, тоді ходімо спати. Я пропоную...
Ходімо. Це ще що таке?
Куди?
Вона знов десь тут?
Ну, мені здається, що так. Слухай, ходімо просто спати і все.
Все, ходімо, я втомився.
Завтра вранці дзвониш в поліцію, або поїдемо, або пішки підемо в поліцію.
Ага.
І...
Так, все, я дуже втомився.
Це не я відчинив.
Ти тут?
Це ти відчинив?
Я відчинив.
А, капець.
Ти тут, а я в іншому місці.
Так, все, на добраніч тоді, Нубіку.
Все, давай, на добраніч, ага, давай.